Ой, Дніпро, Дніпро, широкий і могутній, ріка легенда, ріка герой. Спокійно, велично несе свої води Славута. А ось народному художнику України Анатолію Шкурку довелося бачити його зовсім іншим, бурхливим і грізним. І сталося це вже далекому від нас тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Тоді вода в Дніпрі була гарячою від снарядів і червоною від крові. Швидше Дніпро потече назад, аніж радянським військам вдасться перейти його, хизувався Гітлер. Та не так сталося, як того ворогам бажалося. Назад повернули самі окупанти. А студенту Харківського художнього училища Анатолію Шкурку прийшлося залишити навчання і взяти до рук зброю. Було йому дев'ятнадцять, і бойове хрещення отримав у дніпровських водах.
Після того, як нам об'яснили, що будуть е, плисти бревна, плахи, там, е, все таке. Ложи і, і, і автомат, а сам задержись за ту доску і на ту сторону як можна скоріше. Чому? Да тому що пулі тут це не одна, а тисячі, повірте мені, ну тисячі, просто е, підняти голову не можна було. Це мої такі молоді дітські, е, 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 да, що отак, що отут обязательно та пуля летить на меня.
Спогади такі все, да.
Она на метр, может, и выше летела. Вот такое было. Конечно, я вам должен сказать, что это первое крещение у молодого, неопытного, необстрелянного солдата. Таких нас було десь до ста п'ятдесяти чоловік. Конечно, на ту сторону не кожний попав. А хто попав, то треба було вилазити і е, цей плацдарм якось удержати, щоб уже слідуючі е, солдати переправлялись і, е, так сказать, на тот участочек закреплялись и уже шли дальше.
Ось у цих місцях на Дніпрі, неподалік Мньова, і відбувся той пам'ятний бій. Тож запрошення відвідати Мньовську середню школу, поспілкуватися з учнями-вчителями прийняв радо. Спочатку школярі похвалилися своїми здобутками, навіть імпровізовану прес-конференцію з народним художником провели. А потім запросили на урок пам'яті, який для самого Анатолія Никифоровича став уроком спогадів. Зацікавлено слухають його старшокласники, як кажуть, ловлять кожне слово колишнього фронтовика. Анатолій Никифорович і про перший бій розповів, і про першу свою виставку у фронтових умовах на території Польщі. Згадав і те, як ледве не став героєм Радянського Союзу. Обіцяли звання тим, хто переправиться на протилежний берег і закріпиться там на плацдармі.
Я на ту сторону переправился, а трассирующие пули бьют, ну просто поднять голове нельзя. А нам сказали, если переправиться, этот плацдарм удержишь, героя советского тут получишь.
А я голову поднять не могу выше этот, вот так стреляли.
Золоту зірку так і не отримав. А ось учні подарували шановному гостю квітку пам'яті – червоний мак. Та найдорожчою нагородою сам завжди вважав і вважає непоказну зовні солдатську медаль за бойові заслуги.
Не хвалюсь, что там говорят, я не боялся. Все боялись. Все боялись. Ну це ж, самі знаєте, війна, или життя, или смерть.
А він вижив, поборов свої страхи і переміг. Дійшов до Берліна, здійснив заповітну з дитинства мрію, став художником. І не просто відомим, народним. До речі, завтра у Анатолія Никифоровича Шкурка день народження, дев'яносто перший. Наше йому побажання ще багато років прожити у добрі і при здоров'ї з творчим вогником у душі.